Польща не зазнала російської навали в тих масштабах, яких зазнали її Угорщина і Чехословаччина після Другої світової війни. Польщі вдалося відвернути російську окупацію, як ви пам'ятаєте. Ну, в соціалістичний час. Російські війська і радянські війська завжди були загрозою для Польщі, але так і не реалізували цю загрозу матеріально. А Угорщина і Чехія, і Словаччина бачили радянські танки у наступі, правда? Одні 56-го року, а інші 68-го року. І це впливає на свідомість суспільства і політичної еліти на довгі десятиріччя. Це, до речі, закінчиться колись. Ми навіть знаємо коли. От як пройшло щеплення у Європі після Другої світової війни, так в Угорщині і в Чехії, і Словаччині пройде щеплення російською окупацією там ще через генерацію людей. Поки що просто генерація не змінилася так істотно. Орбан ще частина генерації, яка розуміє, що таке 56-й рік. Але через 20-30 років це вже буде абсолютно інше мислення. Те ж саме там в Чехії і Словаччині. Потрібна зміна генерації, щоб суспільства позбувалися щеплення історичного. От ми з вами живемо в світі, який позбувся щеплення Другої світової війни. Тому можливо все. І те, в чому ми зараз живемо, це результат закінчення цього щеплення, закінчення страху перед війною. А в Угорщині, Чехії і Словаччині має закінчитися страх перед окупацією.